Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні хочу зняти для вас відео на тему стильних і стилістичних прийомів на цю осінь, які вже точно є в вашому гардеробі. Що це означає? Вам нічого не потрібно придбавати. Просто потрібно дослідити ваш гардероб, віднайти ті речі, про які я вам буду сьогодні казати і розповідати, і спробувати ті стилізації, які я наведу вам прямо на екрані. Ви побачите як приклад і спробуєте з того, що у вас вже є в гардеробі. Я впевнена, що мінімум для половини цих стилізацій ви знайдете речі і вам нічого не потрібно буде придбавати, а можливо навіть і для всіх. І одразу будемо починати, тому що стилізацій таких більше, ніж двадцять я на сьогодні підібрала, а ще дуже багато прикладів. Приклади, до речі, використовувала з актуальних фешн-віків, які пройшли вже в Мілані. Зараз будуть проходити в Парижі, Нью-Йорку, в Берліні. Пройшов Fashion Week в Україні, і ви також про це можете подивитись моє окреме відео, де я знімала огляд на всі тренди, які наші бренди показували на показах на цю осінь-зиму і на наступний сезон весна-літо. Тож, майже всі приклади, які ви тут бачите, це приклади модних інфлюенсерів, які ходили на покази цього року саме зі стріт-стайлу фешн-віків по всьому світові. А якщо інфлюенсер, фешн-блогер на streetstyle одягнув ці речі, це означає, що цього сезону або аж наступного, через півроку, ці стилізації або ці речі будуть актуальними, трендовими. І часто навіть бренди звертають увагу не тільки на нові покази люксових брендів і так далі, а і на streetstyle, і надихаються ним також. Тому просто знайте, що ось ці образи – це не просто люди, це не просто якісь фотографії з Google, ні, це саме дуже-дуже свіжі виходи зірок, блогерів, інфлюенсерів, стилістів, дотичних людей взагалі до світу моди і так далі. Буквально ті, які виходили вчора на Fashion Week. І перший прийом на цю осінь – це нашарування або багатошаровість. Ми завжди про це з вами говоримо. Я розповідала, як складати шари, що кожен наступний шар має бути цупкіший за попередній, особливо для чоловіків це актуально, а для жінок ми зараз вже інколи трохи відходимо від цього. Але хочу звернути вашу увагу на інші види нашарування, ті, про які ми ще, можливо, не думали і які ми ще, можливо, не пробували з вами. І перше – це поєднання двох або навіть трьох сорочок на собі одночасно, тобто ми одягаємо одну сорочку і зверху одягаємо або таку ж саму, або цупкішу, або більш об'ємнішу, щоб вам це було зручно носити, або навіть пробуємо носити три сорочки, як нещодавно носила, здається, Емілі Сендлєв, якщо я не помиляюсь, але ви зараз побачите на екрані. І так само поєднання двох кардиганів, дуже актуальний зараз варіант стилізації, або ми можемо поєднувати в'язаний топ плюс кардиган. Це може бути топ без гудзиків, перший шар, і зверху кардиган. Вони можуть бути як одного кольору, так і різних кольорів, що також актуальне, або це може бути поєднання в'язаного жилету з гудзиками і зверху розстібнутого кардигану. Знову таки, кольори мають бути тут або однакові і однакові гудзики, або колір однаковий, а гудзики різні, або тоді вже різні кольори, але не акцентні гудзики, не якісь золоті і так далі. Далі, другий варіант таких стильних прийомів на осінь – це використання пасків. Зараз паски, ремені неймовірно актуальні, використання їх усюди, але я кажу не про звичайне використання, а про різні варіанти. І перший варіант – це пасок на жакет або верхній одяг. Буквально на будь-який верхній одяг, який ви будете зараз носити, особливо якщо це тренчі, плащі, пальта, жакети, блейзери, кардигани, ми можемо одягати зверху пасок. Це може бути як пасок-шнурочок, який ми носили того року, але їх було досить багато. Я би зараз носила більш класичний варіант паску, може бути тонший, може бути товстіший, але таке підпоясування верхнього одягу – це зараз дуже актуальний прийом. Друге – це два паски разом. Не знаю, бачили чи ні, зараз показую вам на екрані. Ми так само можемо ці два паски разом одночасно носити на верхньому одязі і, звичайно, можемо носити його в наших низах, в штанах, джинсах, спідницях і так далі. Це можуть бути два однакові паски, два різних паски. Бажано, щоб вони були схожі за своєю шириною, все інше може бути на них як однакове, так і різне, а можуть бути два однакових паски в різних кольорах або в різних фактурах. Шкіра плюс замша, або бордовий плюс зелений і так далі. І третій варіант носіння ременів – це носіння їх розстібнутими. Також дуже актуальний варіант на верхньому одязі, так поносити не вийде, а ось всередині джинсів, брюк, спідниць. Просто дуже класна, прикольна навіть і цікава стилізація. Звичайно, на вулиці вам можуть казати, що у вас розстібнутий пасок, якщо у вас сталеві нерви, то можете спробувати таку стилізацію, вона виглядає дуже свіжо і цікаво, як і, наприклад, розстібнуті Мері Джейн, які спочатку ми не розуміли, як носити, а зараз я бачу дуже багато фешн-інфлюенсерів так їх носять. Так само і з розстібнутим паском. Якщо ви готові до привернення такої уваги на вулиці, будь ласка, спробуйте цей варіант стилізації. Наступний стильний прийом на цю осінь – це видима білизна. Ми можемо носити білизну, яка контрастна за кольором вашого топу. Також ваш топ може бути прозорий, а під ним ми навмисно обираємо білизну, яка буде видима. Не так, як раніше ми обирали брав колір нашої шкіри, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив, якого кольору на нас білизна, чи взагалі вона на нас є, і так далі. Ні, зараз якраз таки буде дуже актуально, якщо вашу білизну буде видно, і навіть ви можете із-під майки навмисно ось так її діставати і показувати всім. Це також дуже актуальні прийоми. Я зараз просто не знаю, чи видно на мені білизну чи ні, але якщо б її було видно, мені б це було комфортно і це був би класний стилістичний прийом. І так само ми можемо дуже глибоко розстібати наші сорочки, наші кардигани, жакети для того, щоб таку білизну знову-таки було видно з-під цих виробів. Далі наступний прийом – це блейзер, жакет на голе тіло. Звичайно, це не для всіх стилізація, але якщо ви готові, якщо ви можете під низом одягнути знову-таки якусь білизну, або, можливо, навіть використати боді в колір до вашої шкіри, якщо ви не готові носити на голе тіло, але хочете спробувати таку стилізацію, то просто обираємо такий боді і зверху одягаємо блейзер, жакет, і якщо ви знову-таки боїтесь щось комусь ненароком показати і так далі, ми можемо підпоясатись, дуже гарно так його викласти, все закрити і зверху одягнути ремінь, і в нас тут буде дві актуальних стилізації в одній. Але прям дуже сексуально, гарячо, з перчинкою і така класна жіноча стилізація. Якщо це ваш стиль, це ваш настрій, будь ласка. Наступне – це взуття не за сезоном. Що я маю на увазі, якщо ми будемо поєднувати якісь теплі сукні, теплі жакети, теплі пальта, будь-який зверху в нас буде досить теплий і так зрозуміло осінній образ, а знизу в нас будуть балетки на босу ногу, босоніжки на босу ногу, або гола нога, босоніжки, але під босоніжками шкарпетки. Будь-яке таке більш літнє і більш легке взуття, яке начебто не мечиться з нашим образом, але насправді це дуже стильний, стилістичний прийом. Ось саме про такий формат я вам зараз скажу. І, звичайно, це незручно, якщо ми гуляємо півдня на вулиці, якщо ми багато ходимо пішки і так далі. Звичайно, ми завжди першочергово думаємо про своє здоров'я, але якщо у вас, можливо, фотосесія на вулиці, можливо, ви на вулиці проведете дві хвилини, а так ви на машині під'їдете до події і поїдете з події, то це дуже класний прийом. Раніше ми навпаки боялись носити пальто з босоніжками або навіть з човниками на босу ногу, а зараз це якраз таки супер стильно, супер актуально, ми нічого не боїмось, і якщо у вас є така потреба або вам хочеться спробувати такий стильний прийом, то спробуйте саме цей. Його дуже легко імплементувати в життя, і він дуже цікаво, класно виглядає. Наступне – це видимі шкарпетки. Вже почали про це казати, ми можемо носити шкарпетки і під босоніжки, і це прям такий складний, умовно, level цієї стилізації, цього прийому. А також ми можемо носити Шкарпетки, підлофери, кросівки, якісь мюлі, коли навіть у нас джинси або довгі штани, але десь там проглядаються шкарпетки. І також шкарпетки носимо з човниками, з мюлями на підборах, з будь-яким взуттям, видимі шкарпетки, як такі цупкі і непрозорі, так і прозорі. Також це можуть бути високі, як гольфи. Ось це все просто дуже актуально, коли людина бачить, що ви в шкарпетках, і бачить ці шкарпетки, не взагалі не враховуючи тут, який саме варіант взуття на вас і який зверху низ на вас, джинси, брюки, спідниці і так далі. Наступний стильний прийом – це колготки в колір до вашої сукні або ботфорти в колір до вашої сукні, або того, що знаходиться зверху, це не обов'язково може бути сукня, або колготки в колір взуття, або колготки і в колір сукні, і в колір взуття. І також ми тут кажемо про мережевні колготки в тому числі, але саме попадаючи в колір взуття. Це дуже актуальний тренд, який зараз ще рік тому і цього року пройшовся по подіумах, тепер він переходить і на streetstyle також. І якщо раніше ми обирали там чорне взуття, але червоні колготки для того, щоб привернути увагу, то зараз буде класно, якщо у вас все буде в одному кольорі, бажано не чорному, хоча чорний це також може бути, наприклад, в якомусь бордовому або хакі-зеленому, виглядає дуже сучасно, дуже незвично, але при тому спокійно для ока людини, яка буде на вас дивитись. Наступне – це поєднання спідниці з брюками або джинсами. Також я розповідала на цьому каналі, що я навіть в дитинстві так носила, за що трохи получала від своєї мами. Але зараз це дуже актуальний прийом, який носять як на подіумах, так і на вулицях, як фешн-інфлюенсери, так і моделі для знімань брендів і так далі. І, звичайно, звичні, звичайні люди на вулиці також вже можуть використовувати цей прийом. Ми поєднуємо спідницю з брюками або джинсами в одному матеріалі або в різних. А також тут можуть бути вже готові такі одиниці, одиниці два в одному, які носяться саме так. Також це можуть бути брюки, які імітують спідниці, часто на запах. Будь-які такі варіанти дуже-дуже актуальні саме цього сезону. Наступне – це поєднання сукні плюс джинси або плюс брюки. З джинсами ми частіше бачимо такі стилізації, але з брюками також дуже класно. А тут ми можемо поєднувати як щось тепле з брюками, джинсами, навіть в одному матеріалі інколи, так і якусь легку, наприклад, мережевну сукню з джинсами або з брюками під низом. Також супер-супер актуальний варіант. І, до речі, я вам сказала, що носила спідницю з джинсами. Ні, я носила сукню з джинсами, і я сподіваюся, знайду цю фотографію і покажу вам зараз її на екрані. Далі це бермуди замість штанів. Зазвичай в нас бермуди асоціювались з літом, раніше ми взагалі не носили бермуди років п'ять, напевно, а то й десять.
Ми носили шорти, шорти – це літній одяг, потім відкладали і так далі. Так от, зараз, якщо у вас є бермуди, заміняйте всі ваші штани, всі ваші брюки, всі ваші джинси на бермуди, все інше залишайте таким самим, як воно і мало бути в образі, і це буде дуже-дуже актуальна стилізація, стилістичний прийом на цю осінь. Наступне – це спортивний верх плюс романтичний низ. Здається, вже звична для нас стилізація, але влітку ми, наприклад, носили спортивні штани або спортивні шорти, а зверху в нас була романтична блуза. Зараз все навпаки, зверху носимо щось спортивне, об'ємне, це може бути худі, світшот, анорак, але зараз дуже актуальні також всі варіанти поло, як з коротким рукавом, так і з довгим, а знизу в нас має бути романтична мережевна спідниця або сукня, яка виглядає з-під цього спортивного верху, і саме такий варіант перегорнутий вже буде більш цікавіший і ще більш актуальніший, ніж всі інші, які ми носили раніше. Далі сумка в руці або під пахвами – це дуже легкий прийом, і я взагалі раджу всім дівчатам, яких, можливо, фотографують на вулиці або фотографують на заходах. Будь-яка сумка, яка у вас є, кросбоді, чи то велика, чи то клатч, що б це не було, просто під час того, як вас хтось фотографує, взяли собі під руку, під пахви, стали і все. Ви вже фешн-інфлюенсер, трендсеттер, блогер, мільйонник і так далі. Просто це, це вимагає всього однієї секунди, не вимагає нічого від вашого гаманця, від вашого гардеробу, але за секунду ви виглядаєте набагато цікавіше, набагато сучасніше, ніж якщо б ви просто стояли і у вас через все тіло була сумка кросбоді, наприклад. Далі це піднятий комір. Вже торкались цієї теми на цьому каналі. Ви можете подивитись відео на тему трендів верхнього одягу, яке вже також є на цьому каналі, і я там розповідала про те, що піднятий комір на будь-якому верхньому одязі, а також, звичайно, на сорочках, блузах і такому іншому, будь-який ось такий високий комір, він зараз дуже актуальний. І знову-таки всі светри з високими комірами, гольфи, водолазки, все, що має вбудований цей високий комір, це все дуже актуально. Єдине, що тут ми не кажемо про якісь светри з вбудованими хомутами, вони ще до нас не повернулись. Все інше, високий комір, закрите горло, супер-супер актуальна ідея на цю осінь. Далі це шарф на все, також вже проговорили, але хочу ще раз розповісти саме в цьому відео про цей варіант стилізації. Ми використовуємо шарфи на все, на що можемо одягнути, на светри, на сорочки, на костюми та верхній одяг. Чим більший цей шарф або хустка, хустка саме з вовни, така цупка, зимова, тим краще, але бажано в колір до вироба. Звичайно, може бути інший колір, але тоді часто нейтральний, не Щось червоне, принтоване, це трохи буде не ця стилізація, а, наприклад, знизу білий светр або біла сорочка, зверху великий-великий чорний шарф, який ми викладаємо як кейп. Ось це супер актуальна історія. Якщо в нас колір в колір, то ми імітуємо суцільний виріб. І зараз ви навіть в магазинах можете побачити готові вироби, готові светри з шарфами, пальта з шарфами і так далі, але їх незручно прати, якщо це светр. Не завжди зручно носити під верхній одяг і так далі. І у вас має бути дуже розгалужений, великий гардероб для того, щоб ви могли придбати собі десятий або п'ятнадцятий светр з таким шарфом. Якщо це ваш перший або другий виріб, я не рекомендую придбавати ось ці вбудовані речі, а просто брати щось своє окреме, шарфи та хустки і носити зверху будь-яких нижніх ваших елементів, лонгслівів, гольфів, светрів, джемперів, сорочок, блейзерів, жакетів і так далі. І також в цій стилізації ми можемо використовувати светр. Ми одягаємо його на горло, одягаємо на руки, але <laughs> не опускаємо нижче або на руки не одягаємо, використовуємо светр як шарф. Також показую вам по екрану для натхнення, якщо ви хочете щось супер-супер крейзі, але при тому супер сучасне і трендове, то ось такий неодягнутий светр. Це моя вам маленька ідея на цю осінь. А наступний стилістичний прийом – це використання рукавичок завжди, коли ми можемо, навіть без верхнього одягу, тобто ми можемо прийти кудись в заклад, зняти верхній одяг, а рукавички залишити на собі. Рукавички дуже актуальні зараз. Ми також їх можемо носити не на собі, а в руці, або ось тут закріпляти на пасок, або десь закріпляти на сумку. Взагалі зараз додавання рукавичок до вашого образу і підіймає його в завершеності цього образу і показує, що це трендовий стилістичний образ і взагалі трендовий стилістичний прийом, з яким я вас познайомила. Наступне – це светр-сорочка на талії. Ми вже так носили. Спочатку ми носили на плечах, потім цей светр перейшов нам на талію, светр або джемпер, або лонгслів, або сорочка, але як зараз ми можемо носити, ми можемо їх залишати на талії, але зверху додавати верхній одяг. Такий верхній одяг ми носимо часто розстібнутим, і при тому ми бачимо ось цей джемпер зав'язаний на талії. Дуже прикольна актуальна стилізація, якщо вам хочеться ще більше одягу використати, ще надовше зачепити погляд людини, яка на вас дивиться, і виглядати ще цікавіше на вулиці. Наступний варіант таких стилізацій – це вечірня сукня плюс робочий або технологічний, або теплий та грубий верхній одяг. Взуття тут може бути будь-яке. Нам важливо поєднати щось суперсвяткове, якусь сукню в лелітках, або з мереживом, або дуже класичну сукню, а зверху додати утилітарну куртку, куртку в стилі робочого, якусь парку, зимовий теплий верхній одяг, можливо, навіть з хутром і так далі. Ось таке поєднання непоєднуваного, про яке ми вже давно кажемо, про стилістичний прийом, такий як еклектика, поєднання різних стилів ми вже давно кажемо, але саме поєднання вечірньої сукні плюс такого робочого, теплого, грубого верхнього одягу. Це один з найактуальніших стилістичних прийомів на цей сезон. Наступне – це дві сумки в одному образі. В одній руці зазвичай ми їх носимо, але, звичайно, це може бути і маленька сумка, наприклад, через себе, можливо, щось взагалі таке маленьке, мікросумочка і щось велике або більше в ваших руках. Але і дві сумки в одній руці, часто в різних кольорах, часто в різних фактурах, різних розмірів. Це також дуже класний прийом, дуже класний прийом, який спочатку вийшов на подіум, потім перейшов на вулицю і тепер вже переходить в наші з вами міста, тому ми маємо встигнути його поносити. І останнє на сьогодні – це брелоки на сумках. Також ми про це вже казали, про те, що актуально ще влітку і рік тому було робити такий апгрейд сумки, додавати туди різні намиста, можна було навіть повісити, якісь заколки ми влітку додавали, щось яскраве, дитяче, інфантильне і так далі, навіть на суперкласичну сумку в стилі Hermes Birkin. Але зараз я кажу вам саме про брелоки, тому що намисто я б, наприклад, не носила восени, не носила б взимку, а ось брелоки в різних форматах, це можуть бути навіть якісь як дитячі іграшки чи щось таке, або я ношу <laughs> для ось цієї собаки брелоки, в яких я ношу корм, або я ношу пакетики для прибирання. Будь-які брелоки на ваших сумках будуть дуже актуальні, до сих пір ходять на подіумі, не втрачають своєї актуальності такі а, доп. Стилізації ваших сумок, тому якщо ви вже спробували цей прийом, можете продовжувати його носити. Якщо не спробували, то саме час ще спробувати, ви ще встигаєте, тому що на вулиці ще небагато таких жінок і таких сумок. По стилізаціям це все, але я вам також хочу нагадати про те, що триває можливість підписатись на мій гайд по українських брендах. Ви вже одразу отримаєте гайд у форматі пі ді еф файлу на більше ніж двісті сімдесят, майже триста брендів жіночого одягу. Це найкращі бренди, які я особисто носила, досліджувала, перевіряла якість і так далі. Але далі в цьому гайді ми з вами зустрічаємось в телеграм-каналі і будемо цілих дванадцять місяців досліджувати все, що пропонує нам Україна і український виробник, від жіночого, чоловічого одягу до купальників, брендів для тварин, брендів для дітей, прикрас, капелюхів, теплих аксесуарів, верхнього одягу, сумок, взуття. Взагалі дуже-дуже багато в нас буде тем. Ви можете ознайомитись з усім розкладом на сайті, який я закріплю нижче в коментарях під цим відео. Також ви можете ознайомитись з форматом, вартістю і таке інше, тому що вартість вже за десь десять днів вартість буде підійматись, потім вона буде підійматись ще декілька разів, так як наповнення буде набагато більше, ніж цієї вартості. І я дуже раджу вам спробувати цей мій перший такий наймасштабніший продукт і проєкт, тому що я в нього вкладаю всю душу, весь свій досвід шопінгу, який триває вже більше ніж десять років.
І я дійсно хочу не тільки створити якісний продукт на українському фешн-ринку, а й закохати вас. Я впевнена, що в мене це вийде, закохати вас в українське, тому що українське це не означає дорого, українське це не означає неякісно, українське це не означає швидкоплинно, не актуально, не сучасно, не трендово. Ні, українські виробники зараз роблять найкращі речі і не тільки речі, з якими я вас познайомлю і вже почала знайомити тих, хто вже до нас приєднався. Тому я чекаю нашої зустрічі з вами на нашому телеграм-каналі, в нашому гайді по українських брендах. І тут з вами прощаюсь, цілую, обіймаю, бажаю вам гарного дня, бажаю вам натхнення на ваші образи і натхнення на те, щоб купувати українське. До нових зустрічей і слава Україні!